Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у понеділок, сімнадцятого липня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Дякую, що ви тут, приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Я не втомлююсь про це нагадувати, ще й лайки, лайкоси і категоричні українські вподобайки мега необхідні для алгоритмів YouTube. В попередній частині, звичайно, ми приділили великої уваги головному події сьогоднішнього дня. Я думаю, що і на найближчі дні це історія з вибухами, якимись такими, не знаю, дивними вибухами на втомленому, вже реально втомленому, вдруге. Це ж було на день народження Путіна рік тому, і це от вдруге, да, не було, не було, і от знову на кримському цьому Керченському мосту, ну, знову ж таки, даних офіційних, звичайно ж, немає. Ці інсинуації чи припуски якісь, чи якісь, я не знаю, версії пов'язані, ну, одразу на тлі майбутнього засідання Радбезу Російської Федерації з тим, що якісь надводні дрони а, продерлися, значить, і підірвали ці опори. Ну, в принципі, ж Міністерство їх транспорту каже, опори цілі, якось підірвалося дивним чином через надводні дрони якраз полотно. Інші пишуть, що це полотно підірвано якраз повітряними дронами, не знаю, тож їх збивали, збивали, так вони продерлися. Ну, злі язики стверджують, що це миші прогризли, насправді пацюки якісь кримські прогризли цей міст, і він втомився. Ну, якщо серйозно, будемо далі бачити. І от за першими офіційними російськими повідомленнями, я ж кажу, на вхід в Крим проблема, на вихід немає проблем, якби типу покриття з Криму працює. І все ж таки вони доповіли, що потяг Сімферополь-Москва вирушив із станції Керч через Кримський міст. Це ці російська залізниця повідомила. Ну, будемо бачити, наскільки інтенсивність якби, цього руху він буде супроводжений в контексті там пошкодження, не пошкодження. Не сумніваюся, що сьогодні там їхні спеціалісти будуть ну, дивитися, так що ми теж з вами будемо дивитися за цією історією. Але те, що удар дуже серйозний і в лапках такий перспективний, це однозначно. Добре, друзі, повертаюся до підготовки, до підготовленої мною, мною базисної інформації для того, щоб, ну, розуміти, що навколо відбувається, ну і в плані в новинному в тому числі, і якраз з цими дронами, які дошкуляють нам достатньо серйозно. Президент Зеленський заявив, що коли повітряний щит України стане досить міцним, Україна забезпечить захищеність всієї Європи від російського терору. Ми вже показали, що немає таких ракет, які не могли би збити українці. І коли український повітряний щит стане достатньо міцним, а це буде, Україна забезпечить реальну свободу і захищеність всієї Європи від російського терору. Безпека континента починається тут, суверенітетом і незалежністю України. Звичайно, що засобів П П О, і ми вчора багато про це з вами говорили, недостатньо, і теж уважні глядачі мого каналу точно знають, який принцип розміщення П П О, ну якби не локація, а принцип розміщення, і звичайно його треба насичувати, збільшувати, тому що коли не, ну, говоримо про те, що немає таких ракет, ну Х двадцять два Ну, як мінімум, така одна ракета є. Ну, навіть повітряні сили говорять, що дуже складно з ними поратися. І ось підходимо, друзі, до другої наступної сенсації сьогоднішнього дня в глобальному такому політичному плані. Одна з них пов'язана з офіційною заявою Білого дому про те, що Україна категорично буде в НАТО. Це питання вже вирішено, це я в першій частині повідомляв. Тепер друга частина, і це от відповідь на закиди, які вже вчора лунали звідусілі від Європи, ну, з України вже давно, але а коли була ніч в Україні, в США заперечили, що затримують дозвіл на навчання українських пілотів на еф шістнадцять. Подивимося, бо пан Ігнат каже, що от відібрані наші пілоти не вирушили з України, тим не менш. Заява, значить, Джейка Саллівана, ми вже його сьогодні цитували, це радник президента США з національної безпеки, говорить наступне. Президент дав зелене світло, і ми дозволимо, ми підтримуємо, ми посприяємо поки що в майбутньому часі і фактично надамо необхідні інструменти для того, щоб українці почали тренуватися на еф шістнадцять, як тільки європейці будуть готові. Так що тепер там стрілки туди, де європейці, ви готові чи не готові? Вже американці готові. Сполучені Штати не будуть затримкою в забезпеченні початку тренувань на еф шістнадцять. Ось і відповідь на всі запитання. Ну, щодо повітряних ударів і для чого нам потрібні еф шістнадцять і як відпрацьовує сьогодні в умовах там нестачі якраз засобів П П О, якраз винищувальна авіація, теж не сумніваюся, ви прекрасно знаєте, там, де порожні якби місця від цих серйозних засобів, мобільних груп, звичайно, використовується винищувальна авіація, і тут би еф шістнадцять і в цьому зв'язку би був би достатньо великим, великою допомогою. А от масштаби виробництва безпілотників камікадзе «Ланцет» а в Російській Федерації, да, показує, що є перспективи. Он сьогодні навіть світлина, що цей виробник, якось він же ж бере десь це устаткування, каже, що там є в нас багато гуляючих площ, якихось Т Р Ц, давайте я там буду робити заводи свої. Да. Ланцети показали себе ефективними на полі бою, і от реально, це говорять українські військові, наносять нам втрати, причому ланцет це зроблений за ізраїльською технологією, за ізраїльською ліцензією. Причому жодного повідомлення про те, що ізраїльтяни забирають цю ліцензію, на, на жаль, сьогодні немає. Так от, е, говорять, що в них є плани по роботі в двісті тисяч, значить, безпілотників. Ну, подивимося, бо там в них планів громадьо мільйон хочуть робити. Я розумію, але це все залежить від того, а де брати якби складові ці мікрочіпи в тому числі. Я думаю, що ці цифри повинні одразу сьогодні вранці лежати на столі всіх країн, всіх керівників країн, які перелічені, ми це знаємо, в в ланцюжку поставок оцих от мікрочіпів до цього дронового виробництва. Але наші західні партнери досі не розуміють. І знаєте, що просять же ж там акуратно, ви ж по Росії ж не, не бийте, бо там же ж можуть бути складнощі. Да? Ну от а складнощі якби по нам можна, а по ним не можна. Так, друзі, в цьому зв'язку і якби деякі країни повністю розуміють, що доктринальність підручників з військової справи вже можна якби не просто в бібліотеку, а в історичну бібліотеку віддавати. Пішли інновації. Про якраз ці інновації, зокрема в Британії, да, реформи, це на тлі чого Бен Уоллес сказав, що йде в відставку. Ну просто він втомився. Реально, людина ж може там втомитися. Да? Так от, масштабна військова реформа в Британії буде пов'язана з скороченням живої сили і збільшення фінансування робототехніки і лазерної зброї. Реформа скоротить чисельник британських військ до сімдесяти трьох тисяч військовослужбовців. Цифра, да? сімдесят три тисячі по всій Британії. Це пише Телеграф. Колишніх військовослужбовців Великої Британії будуть, ну, просити чи там залучати до резерву. А одночасно із скороченням армії британський уряд нарощує оборонний бюджет країни, і загальний оборонний кошторис буде наближатися до рекордних по Британії п'ятдесяти мільярдів фунтів стерлінгів. Це, значить, він розкладається на куди там напрями. Так от майже шість з половиною мільярдів фунтів піде на розвиток саме оцих нових технологій, а два з половиною мільярди спрямують на збільшення запасів безпосередньо озброєнь. Але ще далі пішли ізраїльтяни. Це знову ж таки, щоб розуміти, як воно все працює. Не сумніваюся, що українці теж в цьому контексті пораються, так що ми незабаром щось побачимо і почуємо. Але армія Ізраїлю почала застосовувати штучний інтелект для планування чого? Авіаударів. Так пише Bloomberg. Причому штучний інтелект використовується, щоб обробляти величезні масиви даних, а висновки якби забирають з цього штучного інтелекту, щоб визначити цілі ударів. Тобто от модель штучного інтелекту використовується для швидкого планування подальших атак, ну, базуючи своє рішення на даних, які отримали з раніше схвалених військових ударів. Тобто от цей штучний інтелект може підказати ціль, розрахувати боєкомплект, необхідний для ураження, і скласти графік ударів. От уявіть собі. На даний момент використання штучного інтелекту при плануванні авіаударів ніяк не регулюється ні міжнародним, там, ні, звісно, ізраїльським законодавством. Так що поки що з цим пораються. Думаю, що і штучний інтелект міг би допомогти в плані моделювання ситуації по Запорізькій атомній електростанції. Не знаю, чи він може щось краще сказати, ніж очі на сьогоднішній день в наших обставинах. Але в той момент, коли Запорізька атомна електростанція залишається окупованою, не можна, я вже в першій частині це говорив, це наші розвідники доповідають. І тепер Міністерство енергетики, зокрема Герман Галущенко, каже, не можна відключ... ну, виключати підрив атомної станції. Але, от теж треба відзначити, в Міненерго повідомили, що загроза теракту на ЗАЕС не мине і після деокупації ЗАЕС. Логіка яка там може бути? Що вони вийшли, окей, Україна зайшла, окей, бац і теракт. І, звісно ж, за таких обставин росіяни почнуть заперечувати, що вони типу до цього дотичні, ну логічно, абсолютно. Мовляв, це Україна зробила, це не ми, нас там нет, да, звичайно. І міністр енергетики наголосив на важливості постійної присутності на ЗАЕС місії МАГАТЕ. За його словами, фахівці агентства мають бути на станції і зайти нова там ротаційна бригада від МАГАТЕ разом з бійцями Збройних сил України, аби засвідчити стан станції, пройтися по всім приміщенням, всі небезпечні типу знахідки, да, в лапках, які вдасться знайти під час огляду приміщень і території. От коли ми почнемо запускати станцію, хтось має верифікувати ядерну безпеку на цій станції. Тому для нас дуже важливо, щоб якраз МАГАТЕ, ну, змогла сказати, що все перевірили. От насправді таким чином. Ще в нас одна, один подразник, ну поки що, слава Богу, це подразник, бо ми так днями кілька разів про це згадували. Але ці вагнерівці, які знаходяться там в Білорусі, ну, звичайно, ми знаємо з вами реакцію Державної прикордонної служби, але разом з тим знаємо, що і кілька поспіль засідань ставки Верховного Головнокомандувача приділяли велику увагу якраз цьому, якщо можна так сказати, угрупуванню. Ну, поки що мова йде про сотні вагнерівців, не тисячі, причому теж повідомляється, що кілька сотень відправлені вагнерівців в Африку. Так що це от основний напрямок. Тим не менш, от для того, щоб хайпанути, я розумію, що це в плані ІПСО, а, звичайно, щоб трошки подразнити і своїх сусідів, готовий прямо ударний кулак, готовий кулак. Значить, цей депутат Держдуми Картаполов, такий там в них є голова комітету по обороні, сказав, що, знаєте, ми перенаправили, це вже вони перенаправили, да, вони перенаправили в Білорусь вагнерівців для захоплення Сувалського коридору. Ми коли з вами згадували, це приблизно сімдесят кілометрів, там, де стик йде кордону Литви і Польщі, і це та лінія, яка якби не дає зімкнутися Білорусі і Калінінградській області. То сімдесят кілометрів, це от називається Сувалський коридор. Типу, росіяни мріють, значить, пробити цей коридор і зробити якби такі, таке сполучення через Білорусь туди, ну, типу, як оце вони називають нові території по півдню України. Так от, каже, значить, ми розширимо його, в разі захоплення Балтійської держави будуть відрізані вони від інших країн НАТО. Зрозуміло, що вагнера пішли в Білорусь, щоб навчати там збройні сили, але насправді не тільки для цього, значить, Сувалкський коридор, і ось цей коридор, в разі чого нам дуже потрібен. Йдеться про те, що готовий ударний кулак, який цей нещасний коридор візьме за просто там за лічені години.
Ну, ну, хочеться подивитися, хоча ніхто не сумнівається, що ті вагнерівці, які там поїхали, вони плюс-мінус спеціалісти, але, знаєте, кількість, якість трошки інша, з урахуванням того, що вагнера поздавали військову техніку, а от якщо вони будуть використовувати білоруську військову техніку, <laughs> ха-ха, я думаю, що Лукашенко одразу отримає кілька телефонних дзвінків з роз'ясненням, де він буде зараз за п'ять хвилин і що з ним буде за ще шість хвилин. Ну, в будь-якому разі, от як Офіс президента говорить, що Пе Ве Ка «Вагнер» повністю розібраний, а власник його Пригожин вже практично не існує в політичному і військовому контексті. Все, що стосується Пригожина, вже позбавлено сенсу, його вже не існує, тобто Вагнер повністю розібраний. Частина перейшла на роботу Міноборони, рекрутингові центри Вагнера працюють як центри при Еф Ес Бе Міноборони. Частину Вагнера забрала до себе Росгвардія, і Подоляк додав, що самопроголошений президент Лукашенко отримав в своє розпорядження таку собі іграшку у вигляді Пригожина і його невеликої кількості бійців. Там Лукашенко, за словами радника керівника Офісу президента, планує використати Вагнер, аби навчити білоруських бійців, ну і таким чином запобігти, ну, гіпотетично можливому перевороту в державі, якщо би він йшов по лінії от зсередини. Хоча якщо він буде, він точно не зсередини буде відбуватися, бо я не бачу перспектив по тому, щоб білоруське населення перестало роззуватися перед тим, як залазитиме на лавки і кричати там «Геть Лукашенка», наприклад. Так, сьогоднішній день, сімнадцяте число, теж непростий в плані зернової угоди. От ми вже вранці з вами говорили, що є припущення, що те, що відбулося на мосту, це одна з версій. Це не дрони, це не ракети, це самопідпал, якби так можна сказати, російської сторони, аби тільки, ну, якимось чином чкурнути від зернової угоди, не пов'язаю, не пов'язуючи це з небажанням давати зерно, збіжжя туди на глобальний південь. Ну, типу, от бачите, нас атакують, ми там це ми знаємо, по нам нападають, і ми, ми тоді з вами не співпрацюємо, якось так. Але не продовження, от це з іншого боку, такий собі, знаєте, цугцванг в цьому розумінні, не продовження зернової угоди буде дорого коштувати Росії. Знову ж таки, Джейк Салліван. Якщо вони справді вийдуть з цієї угоди, решта світу подивиться на це і скаже, що Росія, ну, просто відвернулася від забезпечення того, що країни глобального півдня, Африки, Латинської Америки, Азії могли отримати продовольство, якого вони потребують за доступними цінами. І я думаю, що надалі це призведе до величезних дипломатичних втрат для Росії. Цікаво. Тож Путіну доведеться зробити вибір, навіть за умов такого удару по мосту. Така от думка пана Саллівана. Ну і от ще водночас він наголосив, що не володіє наразі інформацією, бо, знову ж таки, Ердоган одне говорить, бачите, американці друге. Не володіє інформацією, яка остаточно там підтверджує чи заперечує, яке саме рішення ухвалив чи ухвалить Путін щодо зернової угоди. Я не можу передбачити, що він зробить. Він був усюди довкола цієї ініціативи впродовж останніх багатьох місяців. Можливо, що Росія виходить з неї, а можливо, що і буде продовжувати. Ну, будемо бачити. Звичайно, що якби переймається цим питанням, і адміністрація Сполучених Штатів не в плані там якоїсь боязнечі, я так бачу, що до Путіна гроші — це ж <laughs> знову ж таки підвищення цін і якби збільшення дотацій. Ну, просто Байдену вже треба бути більш радикальним в цьому ключі, мені так здається, це моя особиста точка зору. Ну і у нього якби на цьому етапі непогані шанси все ж таки продовжувати підвищувати ставки впродовж наступних чотирьох років. Ну, поки що, знаєте, як попередні такі якби опосередковані моменти, Байден став лідером зі збирання коштів на передвиборчу кампанію. От видання The Hill е, повідомляє, що в другому кварталі він зібрав понад сімдесят два мільйони пожертв на передвиборчу кампанію. І в штабі Байдена заявили, що мають офіційно сімдесят сім мільйонів доларів, причому готівкою, що є найбільшою сумою для будь-якого демократа для Сполучених Штатів Америки за всю історію виборчих кампаній. Ця сума більш ніж вдвічі перевищує показники колишнього президента Трампа. Хоча Трамп теж хайпує, думає, що не за гроші, а за свої стосунки. Ну, вже один раз йому президент Зеленський сказав, що в нього були всі можливості зробити те, про що він заявляє, але трошки, знаєте, якби більш радикально він себе поставив до Путіна. Дональд Трамп от цієї ночі заявив, що в разі перемоги на президентських виборах у двадцять четвертому році він має намір, ну, добиватися мирної угоди між Росією і Україною. Ну, все просто, каже, я зв'яжусь з Путіним для того, щоб укласти угоду з Зеленським. Це відбудеться дуже швидко. Досить, я сказав би Зеленському, досить, тобі потрібно укласти угоду. А Путіну скажу, якщо ти не укладеш угоду, ми Зеленському дамо дуже багато. Більше, ніж у них коли-небудь що було, якщо буде необхідно. Я, каже, все полагоджу за один день. Я дуже добре знаю Зеленського, дуже добре знаю Путіна. Ну, що, <laughs> як це дуже добре? Ну, про Путіна ладно, як Зеленського. Навіть краще, каже, чим просто добре. І в мене були добрі стосунки з ними обома, особливо коли він е, оприлюднив стенограму їх закритого діалогу. Да? От тоді класні стосунки налагодилися. І я укладу угоду за один день, за добу, я вас запевняю, все. Ну і раніше неодноразово, я ж нагадаю, що Трамп заявляв, що досягне миру в Україні за двадцять чотири години, проте не розкривав деталі. Ну це от зараз почав розкривати деталі, шантажуючи, по суті, Путіна, або просто зупиняючи Київ. Да, при цьому він не виключив, що Києву доведеться, ну, вдатися до територіальних поступок. І це така от фішка в нього насправді є. Ми на це не погоджуємося. Ще раз кажу, що президент Зеленський не один раз і от за останню добу це яскраво підкреслив. Тепер щодо, все ж таки, повертаюсь до зернової угоди, бо теж, якби сказав про Сполучені Штати, було б, ну, дивно, якщо би не врахував і ці якісь електоральні можливості. Але турецька влада сподівається на те, що сьогодні а, якби буде заявлено про продовження терміну зернової угоди, власне, сімнадцятого липня, це край. При тому, що віце-президент Туреччини про це повідомив. Знаєте, що Ердоган пару днів тому сказав, що все ок, Путін погоджується. Потім цей Пєсков заперечив цій історії, показавши, що, що значить, ідіот Ердоган, що він щось не так сказав, чи він брехло. Ну, знаєте, такий дивний поворот в цій ситуації. Але турки продовжують, значить, пхати. Ми продовжуємо роботу щодо продовження угоди на новий термін. Ви ж знаєте, що запланований візит до Туреччини Путіна, якраз в цьому контексті його можна розглядати. Сподіваюсь, будуть дуже позитивні результати. Ну, просто скажу, що Путін до Туреччини їде в серпні. Якраз такий сезон для Путіна, який хворіє в серпні. Це ж спекота, чи він буде там навколо нього будуть носити кондиціонер, звичайно. Ну, за будь-яких обставин, от напередодні з порту Одеси вийшло останнє судно з українським зерном в рамках цієї угоди. Бо Росія ж не погоджувалася реєструвати нові кораблі з зерном з двадцять сьомого червня, це на вхід. А в той час, як термін якраз сьогодні закінчується і незрозуміло, ну, тобто напередодні Москва ще не продовжувала цей термін. І знаєте, ще один такий момент пов'язаний з Туреччиною, бо в них є якби свої, свій клопіт. Сьогодні Туреччина підвищила податок на паливо на двісті відсотків для покриття збитків від землетрусу. Нові спеціальні податки стосуються споживання різних видів палива, такі як бензин і дизель. Я ще раз кажу, що да, тема з електромобілями ох, зараз буде просто радикальна. А там, де Туреччина, там і кораблі, там, де кораблі, це вартість перевезення, це значить збитки, ну, якась зменшення маржі в наших виробників, і знову ж таки пальне, дизель, ну от оце. Скоро комбайни будуть на електротязі, мені так здається. Так, і, друзі, якраз в контексті сімнадцятого липня, да, Євросоюз досі продовжує очікувати, якось дивно дуже, що Росія визнає свою відповідальність за збиття рейсу ем ейч сімнадцять. Якраз напередодні сьогоднішнього дня, коли от, за великим рахунком відзначатимуть чергову ну, роковину збиття рейсу малазійських авіаліній, Євросоюз знову закликав Росію визнати свою провину в цьому жахливому злочині і співпрацювати з міжнародним слідством. Звичайно, що росіяни кажуть, що ми не при ділах, ми їх посилаємо, і ваша юрисдикція на нас не працює. І за це їм нічого немає. Ви ж бачите, ну, за великим рахунком, конкретно по ем ейч сімнадцять, якби таке конкретизоване навіть в алюмінієвих чушках, що бачимо в польських портах. Європейський Союз наголошує докази, які були представлені спільною командою розслідувачів в провадженнях Окружного суду Нідерландів і Євросоюзу з прав людини, чітко вказують, що установка БУК, яка була використана для збиття рейсу ем ейч сімнадцять, без сумніву належить Збройним силам Російської Федерації. Це заява напередодні була зроблена Жозепом Борелем. ЄС очікує, що Росія визнає свою відповідальність і буде повною мірою співпрацювати а, з встановленням правди, відповідальності, здійснення правосуддя щодо жертв і їх найближчих родичів. Ну, Ця влада Росії точно цього робити не буде. Але ми чекати, наприклад, не будемо. І от з цим Кримським мостом і взагалі, якби на виїзд зараз ситуація вільна. Тобто це такий натяк, я не знаю, це природні сили, це дійсно Посейдон щось зробив, чи надводні, чи повітряні дрони зробили. Але натяки про те, що, знаєте, от робота, в'їзд закрито, а виїзд ще працює з Криму. Так от, після звільнення Криму Україна може покарати близько десяти тисяч колаборантів. Якщо ви залишаєтеся в Криму і берете участь в незаконній окупації, воєнних злочинах, скоєних росіянами, ви будете притягнуті до відповідальності. Це буде непростий процес, тому що вже ми розробляємо правову базу для майбутніх судових процесів, включаючи люстрацію колишніх чиновників, тобто громадян України, які співпрацювали з окупаційними адміністраціями. Це заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. При цьому вона зазначила, що громадяни України, які опинилися в окупації і не співпрацювали з росіянами, будуть вважатися жертвами окупації, і Україна зробить все, аби захистити їх права. Для того є вже якби заклики до кадрового резерву, да, хто би хотів долучитися, є всі посилання, до речі, можете знайти і стати якимось начальником, якщо маєте відповідні скілзи на тих територіях, які зараз ще є тимчасово окуповані, ну, зокрема Крим. Ну і для цього процесу, і для всіх інших Україна з початку року отримала двадцять три мільярди доларів допомоги для покриття дефіциту держбюджету. Це інформація від прем'єр-міністра, від Дениса Шмигаля, і додав, що першим пріоритетом видатків залишається безпека і оборона. Це близько половина всіх коштів бюджетів, на другому місці соціальні програми. Ще раз хотів би звернути увагу на фантастичні речі. Львівщина, Новояворівськ. Це правда, що у вас стадіон за дев'яносто три мільйони будуть ремонтувати? Ну, для, для кого чи для чого? Ну, це нормально, я вже мовчу про цю розв'язку, що в Києві на мільярди. Ну, це ж є, що це? Спіл, розпіл, чи якби, ну, війна, там, дрони вон росіяни випускають в шаленими кількостями, можливо, якось на це. Ну, місцевій владі, звісно, видніше. Так, і, друзі, стосовно обставин, які є навколо, от наші синоптики, да, я не так часто, знаєте, і за погоду, але от найближчі дні в нас будуть найбільш спекотними в Україні, тому що ця ж спека йде до нас з Європи, і світ пережив найспекотніший тиждень за всю свою історію. М-м, при всьому, по всьому світі билися абсолютно температурні рекорди. І це ще не кінець зростання, різке зростання рівня вуглекислого газу в атмосфері, надзвичайно ці от сильні вітра, які дмуть високо над Атлантикою, вже викликали хвилю спеки в Техасі, в Греції, Іспанії, Італії, в Чехії пожежа, да, величезна. Ми знаходимося на незвіданій території, і це тривожна новина для планети, так сказав директор кліматичної служби професор Крістофер Х'юїтт. Ну, а де можна ховатися? Звичайно, в там приміщеннях, які збудовані задовго до нашої цивілізації, зокрема в Колізеї. Це одна наших людей, які мають можливість, до речі, в Європі безкоштовно відвідувати музеї. Я не знаю, чи Колізей для українців безкоштовний на сьогоднішній день, але будьте уважні, друзі, коли там в спеку захочете заховатися, не треба шкрябати нічого на каміннях. Втретє, вандали за кілька тижнів пошкодили римський Колізей. Ну, якщо там раніше писали, тут був там хтось чи хтось плюс хтось дорівнює щось, то це ж не тільки, видно, це ще з радянських часів, але сімнадцятирічна швейцарка, що в Швейцарії не вистачало, дівчина, да, сімнадцятирічна, була затримана після того, як її зняли на камеру, коли вона там шкрябала ножичком свої ініціали на камені стародавньої арени. Італійські чиновники застерігають, що це, це платна послуга, да, <laughs> п'ятнадцять тисяч євро. Я про всяк випадок до наших, хто, можливо, там <clears throat> хтось буде ховатися. Але якщо ви подивитесь, що щось росіянин шкрябає, ви його не зупиняйте, просто зніміть і віднесіть в поліцію. Отак от. Ну і ще й ув'язнення до п'яти років за вандалізм історичних пам'яток. Хоча для росіяна, думаю, що краще йому відсидіти в італійській в'язниці, аніж повертатися додому, принаймні до того дому, який є на сьогоднішній день і який ми нищимо, завдячуючи нашим героїчним Збройним силам України. Друзі, я щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Ми спостерігаємо з вами за розвитком подій. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Я би дуже просив, так само, як і підписатися на канал, дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. А, друзі, я щиро дякую вам патреонам і спонсорам, які підставляють плече для особисто моєї роботи. Спасибі вам величезне, якщо маєте вільний час, гарний настрій, натхнення і можливості це робити. На загал із Божою поміччю, разом із нашими героями, хлопцями і дівчатами, кожен на своєму місці пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Не перемикайтеся. Ну, далі ж буде. Слава Україні!